Добрий день ще раз. Продовжуємо першу сесію 2024. Наступний номер. Ми розглядаємо такий. Знайти, якому проміжку належить логарифм 125 за основою 0,2. Що я роблю? Розбираюся з цими числами. Що таке 0,2? Це у мене записую як звичайний дріб 2 десятих. За основним правилом існування дробу, якщо чисельник і знаменник дробу поділити або помножити на одне і те саме число, дріб не змінюється. Тому я і чисельник ділю на 2, і знаменник ділю на 2, і в мене виходить 1 п'ята. Що таке 1 п'ята? Це 5 в мінус першій степені. Тепер розбираюся з числом 125. 125 – це 5 на 5 на 5, це 5 в кубі. Записую ще раз те ж саме, значить, це логарифм 5 в кубі за основою 5 мінус першій степені. Ось цю трієчку я переношу на початок. У мене буде 3 логарифма 5 за основою 5 мінус першій степені. Якщо ось тут теж буде мінус першій степені, ми зможемо примінити формулу, це буде одиничка. Мені звідкись треба сюди взяти мінус 1. Що я роблю? Множу на мінус 1 і ще раз множу на мінус 1. Мінус 1 на мінус 1 – 1. Коли ми множимо на 1, нічого не змінюється. Помножили, записала ще раз. Тепер ось цю мінус 1 я переношу ось сюди. У мене виходить, ось це між собою помножила, вийшло мінус 3. Це перенесла сюди, в мене вийшло логарифм 5 в степені мінус 1 за основою 5 в степені мінус 1. Ось це у мене одиничка. Мінус 3 множимо на 1 буде мінус 3. Все у нас чудово виходить, вийшло гарне число мінус 3, а тепер треба вияснити, якому проміжку належить. Дивимося, ось тут квадратна дужка, значить, що мінус 3 включаючи, значить, правильна відповідь пункт Б. Дякую за увагу, до побачення!